26 січня Росія завдала крайній масований ракетний удар по Україні. Наші військові збили 47 ракет з 55. Скільки ще триватимуть обстріли, якими ракетами росіяни продовжують вбивати українців та нищити інфраструктуру? Та чи змінилась їхня тактика застосування? На ці запитання відповість військовий оглядач, ветеран українсько-російської війни, майор у запасі Олексій Гетьман. Олексію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Росія обстрілює Україну з суші, з повітря, з моря. Який наразі у неї ракетний арсенал?
Не хочеться казати, що залишилось ракет на 1-2 постріли, бо багато було розмов 3-4, 2-3, потім 1-2, і люди вже якось не дуже довіряють таким прогнозам. Ракет не залишилось дійсно не дуже багато, особливо балістичних ракет, з якими нам важко боротися. Вони почали використовувати дуже старі ракети, які в них були десь на якихось складах, не знаю, де вони їх розкопали, це навіть Х-55, ще там, ну, вони почали використовувати зенітні ракети комплексу С-300, С-400. Це не дуже далекобійно, але вони все ж не зашкодять, ну, заважають працювати нашій протиповітряної оборони. Але тут треба зосередитись трошечки на іншому. Вони в змозі виробляти ці ракети. Ми маємо на увазі саме далекобійні і відносно високоточні ракети, такі як Х-101, Х-555 і ці саме калібри, і навіть кінжали. Вони можуть виробляти отаких ракет в середньому приблизно одну ракету на день. Трохи більше, трохи менше. Вони зараз перелаштовують своє виробництво на те, щоб їх можна було виготовляти в більшій кількості. Поки що приблизно одна ракета на день. Що це означає? Їхній ресурс тих ракет, про що багато хто казав, один-два обстріли залишились, в них вичерпався, і дійсно він зараз в них такий, що їм вистачить їх на один чи два постріли, але вони постійно, ну, обстріли точніше, але вони постійно щось виробляють. Тому під ноль вони випускати свої ракети не будуть, вони будуть їх міксувати з ракетами невисокоточними, недалекобійними, але дуже старими. Вони будуть це міксувати з шахедами. Зараз в них були, ну, періодичність десь 2 тижні між запусками. Вона буде зараз збільшуватись. Вона буде складати от в лютому місяці, скоріш за все, один раз на 3 тижні. Після наступного, а вони не припинять ці обстріли, давайте будемо відверті, після наступного обстрілу в них залишаться можливості, враховуючи їхнє те, що вони можуть виготовлювати, приблизно на один обстріл за місяць. Тому казати, що залишилось один-два обстріли, це не дуже коректно. Вони періодично зменшаться і десь з березня місяця і далі вони можуть робити, здатні будуть робити не більше одного обстрілу на місяць. Але все одно вони можуть це робити кожен місяць, і ці ракет, які вони виготовляють, які ще в них залишились, от саме на це вистачає. Якщо вони отримують додаткові ракети з Ірану, ці Зульфікар і Фатекс, це окрема розмова.
Чи ви побачили зміну тактику їхніх масованих ударів після зміни керівника їхнього об'єднаного угруповання військ Герасимова замість Суровікіна?
Я не знаю, це можна прив'язати до Герасимова, чи це можна прив'язати до того, що залишилось небагато високоточних ракет, але тактика дійсно вона змінилася. Вони почали використовувати дуже багато ракет. От Х-55 – це дуже стара ракета, яку колись ми передали в 98-му році, росіянам передали 575 таких ракет за знижку на газ. Ці ракети були зроблені для того, щоб нести тактичну ядерну зброю і атакувати ворога таким чином. Тому от ці імітатори ядерного заряду на Х-55 – це не імітатори ядерного заряду, це просто вони навіть вибухівку не схотіли туди ставити. Це ракета, яка летить, просто прикриваючи основні сили, умовно кажучи, оці 555, 101, кінжали та калібри для того, щоб відволікати наші засоби протиповітряної оборони. Тому от тактика, можна сказати, змінилася в тому, що вони почали багато ракет, які йдуть, ну, у них люди йдуть на убой, так у них ракети йдуть на убой для того, щоб прикрити оці головні ракети, які дійсно можуть завдати нам шкоду, яких залишилось дуже небагато. Ще вони запускають одразу шахеди, тобто БПЛА, для того, щоб ще сильніше заплутати нашу протиповітряну оборону. Ну, шахеди ми збиваємо 100%, ми всіх їх знищимо, ми знаємо, як з ними боротися, але це все одно це відволікає наше ППО.
Чи залежить від цілі, які саме ракети використовують росіяни?
Так, звісно, залежить, тому що є так зване ймовірне кругове відхилення, а простіше це точність, на яку ракета може потрапити в якусь, <clears throat> ну, в то місто, коли вона запускалася. Ці старі ракети, вони були невисокоточні, не тому що, ну, і тому що технологія була тоді ще не на такому рівні. І, по-друге, велика точність була не потрібна, тому що ці ракети, знов-таки, вони мали нести тактичний ядерний заряд, і, ну, вибухне тут ядерний заряд ще за 100 метрів в бік, це не мало принципового значення для ядерного заряду. Для тих інфраструктурних об'єктів, які вони хочуть, намагалися знищити в нашій країні, то там точність має велике значення. Вона має бути не більше відхилення, не більше там декількох метрів. І в іншому випадку сенсу немає в цій ракеті. Дуже дорога ракета, і вона пролетіла там декілька сотень кілометрів і влучила, ну, впала біля за 20-30 метрів від об'єкту. Ну і сенс, що вона шкоди не завдала. От. А от ці ракети не точні. Та Х-22, дуже така велика потужна ракета, там майже тонна вибухівки, ось саме яка потрапила в будівлю в Дніпрі. Оці ракети мають відхилення навіть до більше кілометра, можуть відхилитись від цілі, куди вони летіли. Тому, коли вони запускають, начебто по нашим інфраструктурним об'єктам, начебто руйнуючи нашу енергетику для того, щоб таким чином послабити армію, це брехня повна, тому що вони теж чудово розуміють тактико-технічну, знають тактико-технічні характеристики цих ракет і навряд чи, ну, Притомна людина може повірити, що ракета, яка відхиляється на кілометр від цілі, може вважатись ракетою, яка атакує якусь конкретну точечну ціль.
Кількома такими ракетами влучили по Сергіївці на Одещині. Також цією ракетою, якщо не помиляюся, влучили у торговельний центр в Кременчуці. І отут уточнення, чому вони застосовують такі ракети, розуміючи, наскільки вони неточні?
Це країна, яку визнали спонсором тероризму. Ще раз, вони намагаються приховати ці свої дії тим, що вони використовують найсучаснішу, без аналогів зброю, для того, щоб нищити оці наші інфраструктурні об'єкти, щоб завдати шкоду нашій економіці і, врешті-решт, нашим Збройним силам. Це є брехня, тому що вони самі чудово розуміють про те, що ракета це не є високоточна. Тобто вона може потрапити будь-куди. Навряд чи вони цілились, наприклад, в Дніпрі в цей дом, ну, тому що ракета не високоточна, вони не змогли прицілитися. Але вони чудово розуміли, що туди, куди вона летіла, начебто по якійсь цілі, ну там, може, в ТЕС якусь там, яка була там, чи в інший інфраструктурний об'єкт, який там був відносно недалеко, що вона туди не потрапить, а навколо житловий будинок, що вона, скоріш за все, впаде на якийсь житловий сектор.
Чи ми можемо збивати такі ракети і які запаси у них саме цієї ракети Х-22?
Х-22 вони не виробляють зараз. У них залишилось менше сотні цих ракет, тому що там дуже токсичне паливо, і люди, які заправляють ці ракети, ну там, по-перше, вони одягають повністю захисні костюми, ізолюючі противогаз, тобто не той, що там фільтрує, просто ізолює. Ну, по суті, в скафандрі вони по великому рахунку це роблять, тому що будь-який витік цього палива, це, ну, це дуже велика токсичність, там люди багато разів отримували несумісне з життям отруєння. Ну, вона зветься крилатою ракетою, але це швидкісна ракета, її можна називати, скоріше все ж таки, балістичною ракетою, тому що з літака вона стартує і декілька там кілометрів розвиває велику швидкість, і перехопити її по великому рахунку теж нашими засобами протиповітряної оборони важко.
Ракета Х-101 – це ракета, яка влучила у квітні минулого року в житловий комплекс «Тірас» в Одесі. І можете теж розповісти, що це за ракета, які характеристики. Я так розумію, це ракета, яку ми здатні збивати.
Да, ми цю ракету здатні збивати, це не швидкісні ракети, але це не означає, що вони гірше. Вони можуть літати на велику відстань і вони дуже маневрені. Коли вони залітають на територію України, якщо йде атака, наприклад, з Каспійського моря, то вони можуть, долітаючи до цілі, наприклад, там, ну, як хочеш назвати, ну, десь в центрі країни, то вони можуть зробити від 10 до 15 маневрів. Тобто вони змінюють напрямок польоту, висоту польоту, тому і вони доволі високоточні. Там, ну, ймовірне кругове відхилення, тобто точність влучання менше 10 метрів, там 3, 4, 5 метрів. Тобто ця ракета, і там вона ж бореться з нашими засобами протиповітряної оборони, вона побудована так, що її важко перехопити, і вона, ну, В неї засоби боротьби з протиповітряною обороною, ну, нашою чи будь-якою. Тому ми то їх перехоплюємо, але це є майстерність наших бойових розрахунків. Вона набагато дорожча, ніж, наприклад, Х-22. Ну, набагато, це в 10 разів.
Перерахуйте всі ракети в арсеналі Росії, які ми поки не здатні збивати.
Ми не здатні збивати іскандери, ми не здатні збивати кінжали, це Х-47. Ми погано можемо збивати оці ракети Х-22. І так само недалекобійні перероблені зенітних ракет балістичні, це С-300 та С-400.
Ви говорили за Х-22, а якщо ми говоримо про кинджали «Іскандери», це для тих, хто, можливо, не розуміється, що це за ракети.
Це балістична ракета, і кінжал – це теж по великому рахунку балістична ракета, це іскандер, який причеплений до 31-го міга, і з великої висоти він починає свій політ, і можна вважати, що міг – це взагалі як перша ступень цієї ракети, тобто він розганяє, випускає, вона вже летить з початковою великою швидкістю. Справа в тому, що ці ракети, балістичні ракети, вони піднімаються на відстань, на висоту від, ну, навіть до 100 кілометрів, в залежності від того, яка це балістична ракета. І потім там йдуть, летять по інерції, по балістичній траєкторії. Їхній двигун не працює постійно, як двигун крилатої ракети. От крилата ракета летить, там постійно працює двигун, тому вона може маневрувати. Ракета, яка балістична ракета, вона піднімається високо вгору, ну, по великому рахунку в космос, там вона летить за інерцією по балістичній траєкторії, і потім, коли вона, ну, і спрямовується вже ця траєкторія на точку, в яку вона має потрапити, вона з великої висоти, майже вертикально згори донизу, додатково розганяється до великих швидкостей, там десь, ну, декілька кілометрів за секунду вона може розвитися, де там 3, 4, 5 до 7 махів. І коли вона летить на висоті 100 кілометрів, звісно, наша ракета не може там її перехопити. А коли вона атакує вертикально згори донизу, це декілька секунд, і це дуже велика швидкість. Ну, хіба що Петріот може таку ракету перехопити, наші зенітно-ракетні комплекси, ну, вони, на жаль, не здатні ці ракети перехоплювати. Це не можна казати, що ми не можемо знищити ці ракети. Ми не можемо знищити ці ракети, коли вона вже в повітрі. Але коли вона знаходиться на пусковій установці, і вона ще не полетіла, або на літаку, і ще не запустили. Ми про це знаємо, що вона вже є, ну, що вона або зараз буде старт, або вже старт відбувся, і ми маємо цією довгою рукою нищити ці ракети безпосередньо там, де вони розташовані, звідки вони збираються по нас атакувати. Навіть якщо це буде десь територія Російської Федерації, дивуючи ми розмови, що можемо чи не можемо це робити, ми мусимо ці ракети збивати далекобійною зброєю.
Яку нам, ну, сподіваємось, після 14 лютого, після 9 Рамштайну все ж таки нададуть. Нам потрібні томагавки, наприклад, крилаті ракети, які летять декілька тисяч кілометрів, для того, щоб вони не відчували себе росіяни в небезпеці в будь-якій точці. Тому, ну, таких ракет у нас не буде, але хоча б на декілька сотень, 300-400 кілометрів нам цього спочатку вистачить. Ну, є розмови про «Жнець», так званий безпілотник американський Сіро РЛ, то це дуже далекобійна зброя, але вона не несе важкого озброєння, там не можна положити багато вибухівки, але зруйнувати зльотну полосу, ну, дуже просто, а стратегічні бомбардувальники, поки він підніметься, поки вони наладять цю, воно не мост кримський скільки ремонтують. Тому це теж зброя, вона би нам стала в нагоді.
І ви вже згадували, але, будь ласка, ще раз акцентуйте за можливі ось цю передачу іранських балістичних ракет, наскільки це для нас буде критична ситуація, якщо все ж таки росіяни отримують ці ракети.
Ці ракети, вони трошечки гірші, ніж «Іскандер», але все одно там Зульфікар і Фатекс, там одна ракета, одна ступенева, інша двохступенева ракета. Це балістичні ракети, вони вкрай для нас небезпечні, але там є, ну, знов таки, є нюанси. Ці ракети можна запускати тільки з тих платформ, пускових установок, які є в Ірані. Тобто вони не можуть, вони не універсальні, не можна запустити там з 300-го комплексу чи причепити до літака якогось. Тобто вони мають отримати не тільки ракети, а ще й пускові установки до них, бо це наземне базування, вони з землі стартують. Про ракети, ну, важко сказати, отримали вони чи ні, але от про ці пускові установки є інформація, що поки що вони жодної такої установки росіяни не отримали, тому якщо навіть вони купили декілька ракет, може, вони хочуть розібратися, як вони працюють, тому що там треба ставити головку самонаведення, треба опанувати. Ну, нельзя, це ж ракета, яка нельзя просто взяти, запустити як салют, щоб вона полетіла. Там багато є нюансів.
Олексію, дякую вам за розмову.